Здоровенна плата приїхала. По-моєму, якась церковна. О, бачите, тут є резистори. Більші за здравіє, менші за упокій. Поміж радіатор. Якщо серйозно, це є силовий блок від станка. Станка ерозійної різки. Ну, той, що зубною ниткою нарізає фольгу товщиною 3 см металеву. Силові виходи і силова плата. Силова плата пробита. Приїхало воно з платою керування, ніби не прикручена, але не знаю, де закріплено. Ага, ось тут є роз'єми і там. Знімати треба акуратно. Плата така відносно делікатна. Це є плата керування. Вона працює з силовою частиною. Бачу, вже хтось лазив. Відсутні конденсатори. Причому мене не попереджали, що до неї лазили і паяли. Тут чомусь нема пінів. Щось намутили, допаювали. Дросель і конденсатори. Одним словом, ця плата має драйвувати, керувати силовою. А ось силова плата. Навіть мені намалювали, які транзистори погоріли. Якось це треба розбирати, і то буде непросто, тому що транзистори прикручені не гвинтами, а болтами. Треба буде шукати головку. Подивимось, який розмір. На вигляд так якась шістка. Розбирати то все, знімати радіатор, вимінювати силу, дивитися, які транзистори стоять. Що ми там щось побачимо? Тут ми нічого не побачимо. Тільки ті резистори торчать. Ну і транзисторів ціла маса на тому радіаторі. Ще такого в руках не тримав, але думаю, силовим розберемося, бо тут нічого мудрого не повинно бути. Плівкові конденсатори на силіконі, транзистори з класичною обв'язкою по гейтах, без сумніву тут і ГБТшки, і без сумніву теж вже колись хтось щось тут паяв. Питання, що стоїть. Причому діоди ще попадаються здвоєні. Питання, що тут стоїть і хто тим рулить. Ото беру тестер в руки і буду видзвонювати. Дофігіща шурупів і гвинтів, і воно знімається. Прокладки на місці. Так розумію, слюда, але то не точно. Добре, а що у нас тут з транзисторами? О, красавчики. Нічого явного не видно. Ті, що пробиті, зараз випаюю і буду дивитися, хто тут стоїть і що з ними робити. Видно, що вже мінялися, бо от ноги криві, по висоті не вгадали. Ну, це халтура, як на мене. Як на мене, це халтура.
Це по-хорошому треба було прикрутити, поставити плату, а потім запаювати. Але хтось вирішив зробити отак. З другого боку, на роботу воно не має впливати. А що ж тут стільки резисторів? Невже це гейтові? Не думаю. Ні, не гейтові. Який в них опір? Пів кілоома і 5 кілоом. Транзистори в нас мосфети 600 вольтові, тобто воно працює на високій напрузі. Чесно кажучи, несподівано, я думав, що там низька. Діоди, резистори. Тут нічого цікавого. Тут же цікавіше. Sodick. Вже хтось лазив, вже хтось підписував. Я ще не дивився, що то є, але по обв'язці і по призначенню вузла, без сумніву, можу стверджувати, що це є DC-DC гальванічно розв'язані перетворювачі. Для чого викинули конденсатори, звідси не знаю, можливо, власне, продублювали. Є якісь написи, позначали, можливо, напруги. Розбито на секції. Добре чи не добре? Контрольні точки є. Видно, що воно було в ремонті, видно, що допаяні резистори. Причому таке враження, що робили або дуже добре, або на заводі, тобто збільшили потужність тих резисторів. Збільшили потужність, далі в нас іде драйвера, ну і живлення драйверів гальванічно розв'язані. Перевіряю то все на предмет пробою. 10 Ом, низькоомники з діодами. Гарно зроблено. Є від'ємні напруги, мінус 15 написано. Якщо є мінус 15, значить є закриваючі. Теоретично сюди би можна було гарно втулити і ГБТшки, але станок далеко, досвіду не маю, то вже краще буду ставити в оригіналі. Десь воно вже трохи покоцане, але напевно то не критично. Саме таких транзисторів, як треба, то нема в Україні. І якби буду думати про аналоги. Маю аналоги краще по параметрах, але чуть-чуть важчі. Треба подивитися, що за драйвера, чи вони то діло потягнуть. Знову ж таки, експериментувати не хочеться. Драйверами рулять оптопари. Оптопар в нас є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Цікаво. Інколи цікавість заваджає, а інколи рятує. Бачу я, що сюди лазили, то я й думаю, теж собі залізу. От він, перетворювач гальванічно розв'язаний. Всередині бачимо плату з двома трансформаторами.
Або може з дроселем і трансформатором. Це ферритове осердя, воно йде довкола плати через низ, друге теж склеєне і формує, по суті, трансформатор. Обмотка – це, по суті, доріжки на платі. Всередину ми туди, надіюсь, лізти не будемо, але нам його прийдеться випаювати. Оце во щось зроблене, можливо, і на заводі, тому що цей самий герметик, що на резисторах. Але ми бачимо якісь сліди залиття по периметру. Отут щось капнуло, десь тут бачу, може і волога попадало. Отут підтьоки видно якісь незрозумілої етіології. І ото я зриваю кришечку, щоб вам це показати. Дивіться, що я бачу. Підозріло, правда? А тепер сюди дивіться. Наскрізь, тут щось горіло. І ото або через попадання рідини, або через проблеми з драйвером, з прогаром, мабуть, воно і вигоріло по силовій частині. Випаюю перетворювач і будемо думати, що з тим робити далі. Це однозначно було попадання рідини. Ось чітко видно затікання. Ну і сам перетворювач, нижня частина. Таке горіло добряче щось. Напевно, коротнула кераміка. Але це не точно. Зараз буду розбиратись. Плата багатослойна, внутрішні слої великі масиви, паяється дуже важко. Так і є. Конденсатор влупив, ось потрісканий, і вигоріло все к їбіням. Вичищаю, подивлюся, чи він тут критичний, куди включений, що з тим можна зробити. Щось я діодів тут багато не бачу. Як же тут організоване випрямлення? Розшпортую я то діло і розумію, що в нас халепа. Тому що прогоріло воно наскрізь, прогоріло досить багато. Десь сюди аж впритик до трансформатора і всередині як мінімум одна доріжка йшла. Тут наскрізь до протилежного боку конденсатора, а от що тут де, то мушу вичищати до чистого і дивитися, куди та доріжка йде, і її відновлювати. Ось її другий кінець. Через прогар проходить. Можливо, вона не одна, але поки про це не знаю. Ще є чим зайнятися. Різав до живого, зашкрабався. Бачу, що доріжка тільки одна йшла всередині. Ну і то той випадок, коли прийшов час ставити нові голки від дядька Максима. Дядька Максима не тільки голки і модні щупи, в нього і флюси, і обладнання для ремонту ноутбуків. Кому цікаво, там десь за посиланням сходіть собі щось купіть.
Так, а мені треба зрозуміти, куди та дорожка йшла і що з тим робити. Тому що ситуація тут виглядає таким чином, що це розрив має бути по статиці, напевно. У нас є гальванічна розв'язка на трансформаторі. Оце во-во-во все. Це є первинка. А ото во-во-во все, це є вторинка. І ось це. А от цей зв'язок через два конденсатора може послідовно. Ну, типу, якби як Y-конденсатори получаються. Але якого тоді дідька? Ось тут є мілочовки трошки, діоди, резистори, то все послідовно включено. Якого тоді дідька тут проходить доріжка? Питання відкрите. І куди та доріжка йде? І на що? Це видзвонюю. Плата багатослойна, тут дофіга слоїв. З сторони холодної частини в нас доріжка виходить між резистором і конденсатором керамічним. Резистор йде послідовно на діод. Друга сторона конденсатора і куди це все далі йде, я поки що не можу знайти і зрозуміти, бо плата багатослойна. З другого боку, куди воно йде, взагалі не зрозуміло. Не на конденсатор, не на резистори, що є тут рядом. Є ймовірність, що воно десь йде на розсипуху в дрібне. Якщо дивитися на просвіт, не так, щоб добре зараз видно, то можна побачити, що між гарячою і холодною стороною таки є якийсь зв'язок, якісь доріжки проходять. Причому проходять вони попід трансформатор. Тобто є частиною трансформатора, що доволі дивно в внутрішніх слоях. Не знаю, що воно і як. Шукаю. Конденсатори. Один можна поміряти, він пошкоджений, але хоч щось та й видно. 4,7 нанофаради. Ну, хай 5 нанофарад, бо в нього частина контакту пошкоджена. 5 нанофарад. Будемо вважати, що другий був такий самий, і вони були включені, скоріше за все, послідовно. Але то не точно. Маркування модуля, йду шукати документацію по ньому. TDK Лямбда. Та штукенція, виявляється, не така проста, як здається. Отакі навороти, блін, два транзистора. Як ж воно працює? Де тут випрямлячі? Не знаю, як воно працює, навіть не хочу над тим думати. Основна обмотка, по ідеї, тут, але воно все на одному осерді якось працює. І головне, має можливість керування.
Remote Control, Power Output, чи як там воно, тобто вміє повідомляти, що все в порядку з виходом. Ото питання, чи не задіяні ці додаткові лінії, чи зможу я запустити рідну, чи треба буде думати якесь інше гальванічне розв'язане джерело. Вони по параметрах є, 15 Вт ця штучка має, до речі, тобто досить багато. Вони є доступні, просто ціна космічна. От якось так в мене вийшло. Конденсатори, перемички. Запущу ще це лаком для міцності і збираю модуль. Знову в мене купа запитань. Тут горіло підклеєний каптон і було сліди розборки модуля, що його розгинали, розбирали. Хто, коли, чому і на що. В новому каптон теж підклеєний. Значить, це клеїв не попередній майстер. Але якщо розбирав модуль, то що він там побачив і чому нічого не зробив? А якщо нічого не зробив, то на що він його розбирав, якщо воно працювало? Коротше, багато запитань, мало відповідей. Зажимати треба добре, бо пам'ятайте, що в нас корпус виступає тепловідводом і там є прокладки тепловідводячі на корпус. Плата на просвіт дає зрозуміти, що не застосовуються додаткові лінії. Нема там 99,9% нічого. Я не думаю, що десь би тут щось по периметру ходило. Хоча по периметру знову ж таки тільки ось перетворювачі. Ага, дивіться на структуру. Бачите, раз, два, три перетворювачі, 4, 5, 6, 7, 8. Цей дев'ятий. І чи не він ведучий, чи не він забезпечує живлення? Ні, напевно, не він. Тому що ось вхід живлення 24 вольта. А далі вже всі інші заживлюються від нього. І ось керування по платі пішло ключами силовими. І аналогічно цей керує. Тобто в нього ось тут вихід, а я думав, що це вхід. А це виявляється вихід. Отаке. І хто ж то по платі писав напруги, причому вгадував? Нащо тут вгадувати, якщо по маркуванню можна легко загуглити? Це ж очевидно, 24,05. Відповідно, 24 вхідна, 5 вихід. 24,15. Відповідно, вихідна 15. Тут вихідна 12. Звідки тут 15 візьметься? Коротше, непонятно, хто тут що робив і на що. Заживлююся від лабораторника. Тут, до речі, вхідний конденсатор теж здули, не знаю на що. Ну, вихідні тут дублюються. А вхідний на що скинули, не знаю. Перевіряю ще ESR конденсаторів, поки що напругу. Що цікаво, 12-вольтові модулі таки дають 15 вольт.
Чому так, не знаю. Напруги всі присутні. Тепер окремо провірю цей проблемний. Може, там і не треба ту доріжку відновлювати, якщо він напругу дає, раз там ні керувань, нічого. Цього Y-зв'язку нам нафіг не треба, я думаю. І працює він неправильно. Чути навіть свист в роботі, чого би не мало би бути. Він валить всі 30 вольт, що є явно забагато. Отака фігня, малята. 4,7 нан, це ж типовий номінал. Маю в такому корпусі. Маю SMD меншого розміру, ніж оригінальні. Ціна напругу 500 вольт і ціна напругу 500 вольт. На яку напругу ці включені послідовно були? Пес його знає. Зараз для проби ставлю SMD-шки, щоб ці великі не ліпити, бо місця я не маю на то. Перевіряю після відновлення. Тиба, ми маємо потрібну напругу. Значить, це якийсь зворотній зв'язок був. Або пес його знає що. Добре, будемо вважати, що цей модуль ми врятували. Тепер питання, чи повиживали драйвера і оптопари. Принаймні пробитими вони не виглядають. Зараз підключуся теж від лабораторника, подивлюся, що вони споживають, чи нема проблем аномалій. Паразитного споживання немає. В стані спокою, без транзисторів, без роботи менше 10 мА. Так виглядає, що можна буде пробувати то діло запускати. Біда лиш в тому, що станок далеко. А, ну і ще силова частина. Ще треба з нею розібратись. При провірці конденсаторів звертаю увагу, що аналогічний модуль по виходу має 3 конденсатора по 220 мікрофарад. То є, грубо кажучи, 660 мікрофарад. Наміряв 680 навіть. Конденсатори практично всі добрі. Тут, на цьому модулі ремонтованому, теж три посадочних місця, як на цей. Але конденсатор тут стоїть 47 мікрофарад. А тут поставили теж 47 мікрофарад. Якось підозріло мало. Не находите? Доставляю ще 220-ку, як мінімум, на всякий випадок. І по входу на загальну шину вішаю якісний конденсатор. Гейтові резистори в нас 5-омні, 5,2, 5,3 Ома. Тут якісь 10-омники стоять. Це напевно. Та що напевно, я не знаю, на що вони. Є вони всі цілі. По живленнях на драйвер по 10 Ом, не знаю, не буду вгадувати. Потужні. Або може це шунти?
Тільки забагато, як 10-омники, навіть якби вони паралельно були включені, то скільки виходить? 5, 2,5 Ома. Забагато, як на шунт, не знаю. Драйвера стоять, маркіровка навіть виписана на платі. Це 9 амперні драйвера, досить моцні. Ото я собі засиліконив, щоб воно мені не бовталось, і собі думаю, таки поставлю, та як тут, ще один конденсатор додатково, так буду спокійніше спати. Раз такі моцні драйвера, раз так є в сусідньому плечі, то чому би тут так не зробити? То є раз, а два, я планую ставити аналогів транзисторів, бо нема потрібних в Україні, з важчими затворами. З такими номіналами резисторів драйверами, з запасом потужності по живленню, то я думаю, вони справляться і проблем не буде. Доставляю ще один конденсатор. З транзисторами буде лотерея, потрібних немає. В наявності в Україні це були W45 NM60. Маю хороші аналоги, кращі по параметрах по опору, але мають трошки важчий затвор. Ну як трошки, майже в два рази. Подивимось. Ризикувати ми особливо не ризикуємо. Чекати місяць, щоб станок стояв, не варіант, тому ставимо і подивимось, як себе поведуть. О, курча, то щоб по-людськи було, то ще ж зубну пасту треба оновлювати. Причому не просто, а витерти стару, тому що я зрушив плату, якщо я буду ставити назад і навіть дам свіжої, є ризик, що оцей от бруд по периметру може попасти під транзистори. А це було би дуже негарно. Тому я то все мушу витирати, блін. І так кожен транзистор. Тоді свіжа зубна паста, і тоді вже будемо збирати. Деякі стоять ізолятори зі зміщенням, треба подивитися, чи це допустимо, щоб не було якихось пробоїв ще. Пам'ятаєте погнуті ноги транзисторів, які міняли? Щоб такого не було, ставлю транзистор на місце, не запаяний. Зажимаю. І от тепер запаюю. Тепер ноги будуть і рівні, і правильної довжини, і не буде ніяких нюансів. А не впаяти, а потім на силу гнути, деформувати. Добре є. Запаюю. Ну і на кінець мию транзистором між ногами, щоб ніде нічого не свербіло, обкусую кіхті. Перевіряю, чи не пробиває десь на корпус, тому що лізли до термопрокладок, можуть бути нюанси, треба перевірити. І на станок пробувати, повезло нам чи не повезло.
Тут ще одне позначене місце. Ті транзистори з довгими ногами. Хтось не вмів паяти, не до кінця запхав, але тут металізація наскрізна. Бачу, що зв'язок тут є. Транзистор цілий, тому то не чіпаю. Трошки пропаяв. Воно в внутрішніх слоях з'єднується ось сюди. Перемичку теоретично можна кинути. Чи є потреба, поки не думаю. Не я то паяв, не мені лізти, воно так працювало. Але пістони пошкоджені і відповідно з тим місцем треба буде акуратно при наступному ремонті. Бо основна помилка при пайці таких плат з великою теплоємністю: не до кінця прогрівають і виривають з м'ясом. Навіть десь мені було там зверху, по-моєму, кільце зірвалося. Як же та січкарня загалом працює? 4, 4, 4, 4. Вихід 2 сильнострумових. Ну хай 4 це є повний міст, а нащо ще 4 і ще 4? І додатково тут ще є 2-3 діода. Вони не виглядають невипрямні. Сюди вже, напевно, постійна напруга заходить або синхронне випрямлення. Дроселів тут немає, вони хіба десь ззовні підключаються. Купа реле в паралель. Незрозуміла мені схемотехніка.